Ну от интересно, бачите, написано "тупик".
По карте пробила?
Да, у меня по карте нарисовало тут. А тут ще знаки не поміняли, бачиш? Але ж люди їздять, і ми поїдемо. Так им можна, они местные. <laughs> Да? Десь там уже скоро граница. Написано, що дорога закрита, і тут теж така сама надпись. А дальше непонятно. Аламантар. Але ж шлагбаум відкритий. <laughs> Алам Хатар. И это тоже значит, что дорога закрыта, только уже по-румынски. То есть вот эта граница, да? Собственно. Да не должны. Уже все. Вот она граница, собственно, да. Получается, вот это она и есть. Вот так от виглядає кордон між Румунією і Угорщиною. Ще рік тому цей шлагбаум був закритий повністю. І сюди проїхати не можна було взагалі нікому ніяк. Тут було повністю закрито. Можна було їхати тільки через офіційні пункти пропуску. А тепер все. Тепер можна. <laughs> Ось там кордон. Даже метки поставили новые. Оце новий значок уже. От. 5,8 км. Саме головне, що з тої сторони, як під'їжджаєш, взагалі ніяких надписей нема. <laughs> Ну, оце кордон я перевірив по GPS, оце він і є. Отак він і проходив. Оце по кордону йде дорога і зарослі кущів різних отут. І тут всякі колючі кущі, через які не пролізеш. Хоча місним особо воно і не треба було. І тут теж футбольне село таке. Тільки що хлопці в кукурузу м'ячик запердолили. А тепер оця дамбічна велотропа нас приведе прямо в Сату-Маре. От. Прямо в центр. <laughs> Класно. Прямо в Lidl. А потом колонки воды набрать и едем куда-то в горы. Но сегодня мы до гор не доедем, наверное. Отже ж так. Ми доїхали, це такий якийсь мостик, тут він окружная, типа. І якісь європейські того <laughs> значки вот эти всегда. Там, где громадные стройки всякие, там вот эти значки, обозначающие, за чей счет весь этот банкет. <laughs> А ми знайшли собі тінь, бо я хочу подивитися карту. Пішохідно-газовий місточок. А, і труби покрашені в цвета румынских флагов. Но там ступеньки, там можна пішаком ходити. І стежки протоптані до нього. Ми в'їжджаємо в Сату-Маре.
Маленькі будиночки закінчились, починаються великі будинки. Мікрорайони, це вже старий мікрорайон. От. А ми по этой дорожке приїдемо прямо в самий центр, де всі гіпермаркети. В общем, Сашко верен своей традиции. И у него опять разлезлась покрышка, и мы купили ему новую покрышку в Декатлоне. Специально пришлось ехать в Декатлон. От. А поки їхали сюди, по путі мене зупинила поліція і вирішили перевірити документи. Интересно, чогось я не знаю, і морда моя чи подозрительна пока, потому що вони спеціально обігнали нас, підрізали мене, <laughs> короче. Я сразу не поняв, а вони сказали, типа, йди сюди. <laughs> Сначала питали, короче, румын, мадяр, я кажу, ні, это Україна. Він каже, документів. Странно так. Перший раз в те время, як я вернувся в Європу, перший раз у мене перевірили документи. Отаке. Ми були в Карфурі, скупилися хорошенько. Тепер нам осталось знайти источник води. Тут їх дуже мало. У Венгрії источників хватає, а тут ні. А румынские велодорожки — це повна жесть. Во-первых, тут велодорожки есть только в городах, но мы сюда ехали по дамбе, и это, наверное, единственная велодорожка в Румынии. Потому что это тут только в городах, и вони вот настолько ужасные, что капец.
Ресторанчик.
Що ти говориш?
Ресторанчик.
Та ні, це ж церква, по-моєму. Ні?
А може.
<laughs> Интересный тут райончик такий. Зато там вдоль берега велодорожки йдуть. А це ми їдемо зараз колонку шукати, тому що на весь Сату-Маре всього показало три источника. От. Цікаве місце. Яка інтересна конструкція у цього домика. Якийсь необычный домик. Може бути, это. А, так це і є їхній этот самый адміністративний центр. Отут десь должна бути водичка наша. Короче, тут отакий от краник. І ще поливалка для студілка. Але прикол в тому, що <laughs> ми набирали отак от. Ложечкою направили в кружку і кружкою наливали. Бо тут других источників немає, тільки такі. І все, зараз будемо вирушати. Надо знайти ближайшее місце. О, тут куча всяких храмов непонятных. Що то таке там? Тут получается заезд на мост великом нельзя. Сюда подняться великом нельзя. Только прямо можно ехать, сюда залізли. Хотя там тоже можно, тоже нельзя було. Але ми все одно піднялися. В общем, нельзя, ничего нельзя, а куда можно, ніхто не знає. В общем, така херня. Румунія как-то не то. Це в прошлый раз я теж по цьому мосту їхав. Перший раз, <laughs> другий раз, як я був в Румунії, коли вертався з Греції.
Вот. Правда, я тогда был в таком состоянии полумертвом. Поїхав на Халмеу, а там мені сказали, що вам туди нельзя, там не пропустять українці вас. І я поїхав на Сігет. Короче, мы двинулись, выехали на берег этого речки этой, но на берегу ничего интересного немає. Зато мы тут по этой дорожке, а вона дальше заброшена, по ній ніхто не їздить. А потім вона закончилась, і ми вдоль поля знайшли отаке під деревами хороше місце. І тут сьогодні будемо жити. У нас будет все хорошо, правда ж?
Да.
Потому что у нас все есть. Мы сегодня купили в Карфуре все. Даже маскарпоне нашли дешевые. А сейчас надо шукать дрова срочно. Я давно мріяв так постоять на краю поля, тільки щоб поле було желательно кукурузне або соняшникове. А у нас получилось поле, поле лободы, да?
Которая поет.
Да, та, которая поет. Ну так вот, хорошо стояли, в общем-то, непогане место. Правда, зараз сонце прижарило, зато ми немножко зарядились Сашковою зарядкою. А моя щось совсем погана, вона нічого не дає. Вроде заряд показує, але нічого не заряджає. Виходимо по дорожці, ми вчора по ній заходили. Тут взагалі слідів свіжих не було людських. Отут я дивився, можна було б теж непогано під кущами стати. От. Там далі дорожка получше вже починається, і ми по ній вийдемо. Отам була наша ничка сьогодні. Ось сюди ми виїхали. Отут заїзд. А ось сюди ми вчора спускались і йшли туди по тропінки через баштан, там кавуни. І у мене слюні текли на ті кавуни. До сих пор течуть, і жаба душить. <laughs> Но палівно. Якщо засікуть, буде непереливки. Зато сюди ми виїдемо на трасу. В общем, тут виходить коротка дорога від Сату Маре до Бая Маре. Але вона була страшно убита і зараз на ремонті. В общем, заїхали на автомойку. Тут водичка набрали. Ну, на всякий случай ми оставили хороший питной собі, бо ця може бути не очень хороша, бо її набрали для готовки собі. Потому що по карті нема ніде источника на пути сьогодні. 60 кілометрів і ні одного источника. Едем себе від села до села. Но села тут такі, конечно, виглядають так же бідно, примерно, як в Україні на от Івано-Франківська, Закарпатська область. Дуже похоже.
Короче, мы обурели настолько, что сегодня в воскресенье заехали в магазин, купили две бутылки холодного пива. Едим бекон ложками. <laughs> Це самый классный бекон. Жалко, що ми такого більше не купимо ніде. Бо таке водиться тільки на Мадярщині. По мясным продуктам Мадярщина все-таки молодец. Мы тут сидели, и тут подошел, короче, местный мужичок такой, секуритате. Сидел тут и сидит, и на нас смотрит. <laughs> А я <laughs> Саше говорю, что якби був Игорь, Игорь бы сразу понял, что он хочет денег. Игорь бы дал ему немножко денег, и он бы сразу ушел. 5 леев ему надо было дать, и он бы ушел сразу. Но 5 леев — это очень много на самом деле. Я в шоке вообще. Можно 2, 2, в принципе. 5 то жирно. І тут банани. От мені інтересно, як вони тут виживають. Невже банани можуть вижити в таких условиях? Я в шокі, куди це ми попали? Що це за траса, блін? Де асфальт? Мені кажеться, його тут ніколи й не було. Ми точно в Європі. Мало того, що над нами издеваются. <laughs> Так тут ще й світофор ось стоїть. Тепер треба ждати. Хоча можна плюнути і поїхати туди. Я не пойму, що там лежать ці штуки. Що туди і на велику хіба не можна? Ну давай ти перший тоді. <laughs> Якщо що, бить будуть тебе. Десь у цьому селі буде поворот. І це єдиний мост, де можна переїхати на ту сторону. Ми будемо там ночувати в горах. Зайшли в лісок, Сашко гриби вже знайшов. От. Десь тут будемо на цій поляні стоять. Розміщатися. Сьогодні раніше станемо, щоб завтра раніше встати і виїхати. В общем, ми пройшли трохи далі, тут ще лучше полянка. Тут якесь інтересне животное кричало невдалеке. М? Неподалік від нас. Отак ми сидимо. Бачите, як ми палимо. Ми наглые канібали. <laughs> Но в Румунії таке возможно. Десь би в Німеччині чи у Франції дуже небезпечно таке робити.
Deutschleiding.
А тут, виходить, даже якщо такий дим хтось і побачить, на нього особо ніхто не звертає увагу. По крайней мере, ми як з Ігорем тоді були, вообще на расслабоне це все делали.
Оце у нас вариться, дивіться, курячі спини. А отут цибулька з грибочком піджарена на моєму жирку. А вот тут у нас волшебный этот сосуд. <laughs> Очень интересное вино. Короче, вот мясо мы достали. А тепер оцей бульйон з цибулею і грибами <laughs> ми додамо ще води і потім кинемо туди макарони. І будемо ще варити. В общем таке. Я покупаний. Мені хватило 1,5 литра. Я чистый, свежий, мне хорошо. <laughs> Мені кайфово. А Сашку пока что впадлу. Но мы его заставим. <laughs> Вот у нас это. А, кстати, вот что у нас получилось. Выглядит шикарно. И оно по вкусу напоминает советский суп концентрат. Дуже хороший. Я помню такий вкус цей.